Всіх власників котиків сьогодні вітаєм і їхнім пухнастикам щиро бажаєм блискучої шерсті, здоров'я і сили, щоб по хаті ганяти щодуху, щосили, муркотіти від щастя, завжди бути ситим і любов'ю господаря бути зігрітим. Безтурботних, веселих днів дивовижних, хай дарують моменти нам світлі і ніжні. Всім господарям котиків щиро бажаю, хай на корм преміальний грошей вистачає, на шампуньки від бліх, на наповнювач класний. І життя у пухнастика буде прекрасне. Зніме стрес муркотінням, настрій завжди поліпшить, і в очі погляне, як ніхто в світі інший. Бережіть і любіть, вони нам довіряють. І з днем котиків всіх котолюбів вітаєм.